Згоду, і ми вас навчимо, як правильно робити непрямий масаж серця і як правильно накладати пов'язки при різних травмах, при аваріях, чи при огнестрельних пораненнях. І взагалі, щоб як правильно жгути накласти в такій критичній ситуації, щоб врятувати життя. Тому от сьогодні перед вами таких два манекена. Ви знаєте, що насамперед, коли робиться серцева легенева реанімація, коли немає дихання і немає пульсу, правильно? Ну, пульс ми знаємо всі, що в нас є на цій частині, але коли складається, людина лежить без свідомості, ми тут його не відчуємо, тому нам треба перевіряти пульс на артерії. Є артерія шия і є пахвина, але там треба більше часу тратити, тому ми повинні перевіряти пульс на нашій артерії. Значить, дихання, є таких три фактори: бачу, чую, відчуваю. Бачите, що він лежить нерухомо. Відчуваєте, це ви вже прикрили, взяли пальцем, приклали пальці до артерії, пульсації немає. Ви нахиляєтеся і слухаєте, що він не дихає, не дихає. Якщо людина дихає, ви знаєте, що грудна клітинка теж чуть піднімається. Ну, це зрозуміло. Значить, якщо ви знаєте людину, то можна робити два вдування. Якщо ви людину не знаєте, це для вас людина чужа. Вдування робити не потрібно. Чому? Зараз є багато таких хвороб, як туберкульоз, як ВІЛ-інфекція, як СНІД, як гепатит С. Тому, щоб ви не наражали себе на не такі необачні кроки, потрібно робити тільки так, натискувати. Значить так, ми провірили, артерія, пульса немає, він не дихає, нахилилися до нього, він не дихає. Значить, ми голову трошки запрокидуємо. Можна тут підложити якісь, що є там під руками. Запрокинули голову, взяли так пістолетиком і зробили два вдоха. Отак. А потім в нас тут є центр грудної клітини. Бачите, тут відділено так ребра, а тут є це така ямка в кожної людини. Ви можете собі потім на досугі прощупати. Значить, тут ямка, два пальця ложимо поперек і оцею своєю ладошкою кладемо на край. Другу руку кладемо зверху. Тільки так, щоб пальці наші не торкалися цієї грудної клітини. І робимо 30 натисків. 30. Ну, на глибині дорослій людині до 5 сантиметрів. А як за час, то це за 30 раз воно пройти десь так повинно бути до 20 секунд. Отак, ми поставили.
Чаще, чем в 1 секунду, да?
Ну, так, чаще, так.
Рывками или нажатием?
Ні, ні, отак, я зараз ви побачите, на глибину десь 5 сантиметрів, отак.
Рывками, да? Так, отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Якщо знаєте людину, робите два вдування, не знаєте, одну секунду і знову продовжуємо робити так само. Так робиться до п'яти циклів. Може зробити два-три цикла і можемо ми пощупати пульс. Пульс чуть-чуть появився. Значить, реанімацію ви зробили правильно, життя спасли, і потім вже ми вам покажемо, що треба робити далі з цією людиною.